Виходжу з теплої редакції, де натопили сьогодні дровами. У нас тепло, затишно. Сьогодні у Богодухові, як і по всій Україні, мороз. У нас сьогодні люди говорили, і 25 було на градусниках, на термометрах, і 23, і 26, у кого як. І тому вирішила сьогодні вийти з редакції і подивитися, які у нас у місті пункти незламності. Зараз запитаємо, чи люди знають про пункти незламності у нашому місті. Ось зараз іде чоловік, запитаємо. Добрий день. Знаєте, які є в нашому місті пункти незламності і чи користувалися ви ними?
Ну, користувався, не користувався, а пункт незламності один бачив біля.
А якщо буде блекаут або якась така критична ситуація, ви б будете користуватися цими пунктами незламності?
Подивимося.
Дякую, мирного дня вам. Бачимо, тут є і туалети. Ось такий тут тепло. На всяк випадок є генератор, ось бачимо. Тепленько, є ось умивальники. 17 ліжок, де можуть розміститися наші земляки і землячки. Є тут ось і чайник, і термопот, є тут і чай, кава можуть вас пригостити, засоби гігієни. Є ось і для діток чим гратися, підгузки, столик для сповивання немовлят і багато чого іншого, а чого саме почитаєте у газеті «Маяк». Добрий день! Я з редакції газети «Маяк». Вивчаємо пункти незламності у нашому місті. Ви знаєте, що у нас вони є і де вони є?
Так, знаю. Він працює.
Я зараз якраз іду туди вивчити тему.
<laughs> Тому, якщо потрібно, будь ласка.
Дякую.
Зараз такий тяжкий час, сильні морози, холодно.
Добрий день.
Добрий день.
Знаєте, що в нашому місті є пункти незламності, де вони знаходяться?
Пункти незламності?
Так.
Не знаю, бачили, стояли бомбоубіжища, а де пункти незламності не
Ага. Так приємно ось потішили такі годівнички для птахів. Бачите, тут є навіть зерно, корм.
Наш пункт незламності працює з самого початку створення пунктів незламності. Ми функціонуємо. На даний час ми забезпечені абсолютно всім і дуже раді будемо бачити тих осіб, які потребують саме у цих послугах, які надає наш пункт незламності. Наш пункт незламності забезпечений електропостачанням за рахунок сонячних панелей, це 20 кВт. Також у нас є генератор. Генератор забезпечений пальним на 2 доби. Також без підпитки батареї можуть тримати сутки електроенергію.
Коли людина приходить у наш пункт незламності, у нас черговий, який приймає людей, він записує у книгу присутніх пункту незламності. Потім людина запитує, що саме людина хоче отримати в нашому пункті незламності. Ви, як бачите, зараз це частина ліжок. Частина ліжок, їх взагалі у нас 50 штук. Це не тільки ліжка, це матраси, подушки та ковдри. Зараз ми його це все не кладемо в зв'язку з тим, що в нас ідуть ремонтні роботи і іноді присутній пил. Але коли людині що потрібно, у сторожа є ключі, він відчиняє і видає ту кількість одіял, подушок і матраців, скільки потрібно людям. Також ви бачите, в нас є бочка з питною водою, також є чашки, бочка поповнюється кожного дня свіжою водою. Потім у нас ще є інформаційний стенд пункту незламності. На інформаційному стенді ви бачите, саме перше, це у нас є Wi-Fi точка доступу, де є логін, можете ви підключитися, і пароль. Також на інформаційному стенді інформація щодо того, як люди повинні себе поводити саме в нашому пункті незламності, правила поведінки. Також ми зазначили ті пункти незламності, які знаходяться поруч також. Прошу, будь ласка, проходьте за мною.
Угу. Так, а працює він із якої до якої години?
Він працює в зв'язку з тим, що зараз такі умови, ми працюємо всі сутки, абсолютно 24 години.
Повністю, так?
Ще хочу зазначити, що коли темний час доби, ми вмикаємо на подвір'ї лампочку, і навіть якщо все місто без світла, у нас лампочка буде горіти, навіть коли немає світла в місті.
Угу. Тобто зорієнтуватися можна.
Звісно, звісно, будь ласка.
Угу.
Це саме кімната пункту незламності. Ви бачите, що ми забезпечені такою, знаєте, як частиною пункту, де у нас знаходиться медична сестра. У нас є ліжко, оці, про що я вам говорила, отакі ковдри, отакі подушки всі абсолютно нові і такі матраци.
Угу.
У нас також є елементарний набір для медсестри, коли вона може надати допомогу. У нас є засоби гігієни для жінок, у нас є засоби гігієни для немовлят. Далі, це у нас маленькі ліжечка для дітей. Так, це про те, що ми говорили, засоби для немовлят. Це вологі серветки, памперси, так, і трошки іграшечок. Далі, тут теж знаходиться питна вода, це місця для зарядки пристроїв. У нас також є ліхтарі. Далі це місце для приготування їжі. Ви можете побачити, тут у нас є одноразовий посуд.
Угу.
Так. У нас є, ну, воно не входить в перелік майна пункту незламності, але ми забезпечили такими термосами, можливо, кому потрібен, знаєте, чай попити, щоб довше тривало тепло. І це у нас такі продукти харчування, всі сухі, як сухпайок. У нас є цукор, у нас є чай, у нас там є, здається, кава, печиво, макарони, якісь консерви, тобто голодні не залишаться. І також у нас є мікрохвильова піч. Також ви бачите, забула сказати, що у нас є нагрівач повітря УФО.
Угу. Угу.
Так що отакий у нас пункт незламності.
Дякую вам. Тут можна зарядити гаджети, тут можна попити чайку.